Друзі, покльовочка. Опа. Ух ти. Так, друзі. Оп. Привіт всім, хто дивиться мене. От сьогодні я на новому водоємі, взагалі мені незнайомому. І в мене вже, як бачите, розмотаний бічний кивок, щоб не втрачати часу. І сьогодні от на такому водоємчику буду я пробувати знайти, звичайно ж, карася. Не знаю, що в мене з цього вийде. Ну, давайте зараз зразу приступимо до справи. Так, я бачу тут, де очерети ростуть, значить тут мілина. І зараз, в принципі, карась виходить на мілину, щоб погрітися. Давайте зараз будемо розпочинати свої пошуки саме з таких мілких місць. І помалу будемо рухатись туди на глибину. Ну, давайте я буду розповідати вам, як я це все роблю, як шукаю карася. Ну і побачу, що з цього вийде. Зразу в таких от місцях буду промірювати глибину, ну і робити якісь з цього висновки, бо швидше за все сантиметрів тридцять-сорок глибини він ще клювати не буде. Ну от якщо на п'ятдесят знайдемо десь таке місце середнє, це буде дуже добре. Ну тут взагалі сантиметрів двадцять. Однозначно він може сюди підходити буде, але сто процентів він буде чути, що тут його хочуть спіймати. Він тут дуже обережний, він тут клювати не буде, це однозначно. Значить, міняємо місце зразу ж на глибше, щоб довго тут часу не втрачати. Ну, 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 ну.
Так як ви бачили, перше місце показало десь сантиметрів двадцять-тридцять глибини. Звичайно, там вода прогрілася і карась туди підходить, але швидше за все не вдень. Він ще зараз дуже обережний, ще в'ялий і обережний. Нам треба десь знайти сантиметрів п'ятдесят-шістдесят глибини і такі от кущі. Зараз буду помалу проходити туди вперед, щупати ці всі місця, ну і робити якісь з цього висновки. Давайте зразу от ще ось тут проміряємо. Хоча тут не дуже сильні, так само бачу мілко, бачу дно. Не дуже тут глибоко, що я навіть з берега бачу дно, значить це точно не наше місце. Пішли далі. І так, ось тут дивіться такий ніби край, ніби затока. Тут він однозначно, вон там на середині карась є. Виходить погрітися, але от чи підходить він сюди, зараз будемо пробувати. Ну тут, тут, друзі, глибини сантиметрів тридцять-сорок. І так, друзі, отак я буду потроху йти, дивитись, міряти глибину, дивитись корчики, кущики. І в результаті таки, я думаю, карася я знайду. І от на тому місці вже розповім вам більш детальніше про те місце, ну і взагалі як я його знайшов. Коротше, продовжуємо по тому ж напрямку.
Опа, була покльовочка. Дивіться, є карась. Досить такий непоганий. От я приблизно це місце і знайшов. Середня тут глибина сантиметрів сорок. Плюс-мінус. Дивіться, який карасик. О! От такий от, ну, грам, навіть і не скажу. триста буде точно. Гарний карасик. Є вони тут хорошо. Зараз достану садки, розташуюсь тут і буду тут облавлювати ось ці місця. І так, друзі, ось так я отут облаштувався, садок, підсак, бо бачили, карасик непоганий. І отак от заходжу, далі діставати вон ті зілля очерети. І присідаю, приступаю до облавлювання ось цих перспективних місць. Як ви бачили, як я вже вам казав, середня тут глибина така непогана. І не мілко, і не глибоко. І тут карась присутній.
Так, друзі, покльовочка. Ось така незрозуміла. І, блін. Це, друзі, коротше, я настраював камеру. Навіть не дивився на кивок. А. Коротше, настраював камеру, не дивився на кивок тут. Подивився, дивлюсь, шнур якось в стороні. І от, бачите, сходу такий же ж карась. Непоганий, от тепер його тільки ось тих очеретів треба якось діставати. Дивіться, аж якийсь квадратний. Завів. А ну, виводь тепер звідси. Є. Давай. От. А ну. Так, ну, на нього підсака навіть не буду. Він заковтнув повністю гачка, я бачу, дивіться, якийсь аж квадратний карасик. Ух ти! От дивіться, який. Оце то лапоть. І повністю заковтнув наживку. Ну, таке місце дуже і дуже непогане. А камеру я, здається, зум навіть і не включив. О, дивіться, який красень. Клас. Ну, судячи з усього, місце тут дуже і дуже хороше. Так, хробак на місці. Все на місці, погнали за наступними. І покльовка сходу. Уа. Ух ти. Це карасюхи, йо-моє. Ви тільки подивіться, на які вони лапті, а? Це да. Тільки кидаєш, попадаєш десь до нього і сходу покльовка. Клас. Друзі, зараз я швидше за все закормлю. Витягну я вже звідси три карася. Дуже вони гарних розмірів, як ви бачите. Підсак в мене лежить, але візьму я його без підсака.
Подивіться на цей розмір. Тільки подивіться, який. Ну я не знаю, ну гарний карась, скільки грам в ньому. Зараз я, друзі, закришу тут. Є в мене горох і картопелька. І будемо ждати ще кращих екземплярів. О, це то да. Фух, ну, вдала риболовля, що я вам скажу. Це тільки початок. І так, друзі, дивіться, є в мене горошок. Опа. І є в мене картопелька. О, це так прилічно я зараз закормлю, перемішаю це все. Кажу, як кормлю, приспособу точечну. І трошки зачекаємо, думаю, ще кращий карась підійде сюди. Картопельку я вже, бачите, нарізав такими кусочками немаленькими, щоб дрібна риба не могла її з'їсти. Ну, побачимо, чи буде працювати зараз при такій погоді прикормка. Ще не, не дуже тепло, але, як бачите, карась вже пішов навіть на черв'як. Мотиля вже в продажі нема, тому я вже ловлю на черв'як. Так, готово, перемішали. Далі. Дивіться, яка в мене приспособа для закорму. Ось така от пляшка. Надіваю я її на це ж саме вудилище, на яке ловлю. І погнали точково кормити. О, невеликі порції для початку. Там будемо додавати, якщо буде результат. Таке не дуже зручне місце для риболовлі, але ви бачите, воно ефективне. І ось так от точково я кормлю. Так. Отак от. Опа. І пішла прикормка. Зараз я так закормлю два місця.
Ще одне закормлю картоплинкою і горохом. І одне, зараз я вам покажу, передав мені магазин ось таку от прикормку, макуха. Великий у них вибір. Закормлю я ще цією макухою і порівняємо ефективність мої та купленої прикормки. Точніше, не купленої, а макухи. Отак от. Висипаю. І давайте спробуємо закормити десь. Навіть і не знаю, куди б це її кинути. Ну, давайте спробуємо. Ось так ось тут. О, пішла макуха. І ще вон там закормлю зараз картоплинкою з горохом. Опа! Це да. Бачили, яка впевнена така покльовочка. І доверху. Ну, щось схоже на, на карпика, друзі. Ну, надіюсь, що це не карпик, але... Да, це карпик. На жаль. На жаль, друзі, отакий от карпик грам триста, напевно, що цьогорічний. Жаль, що не карась. Ну, бачите, це вже який? Це вже третій, здається, карпик попався сьогодні. Тільки но порозлякував він мені карасів. Його, звичайно, ми відпускаємо.
Друзі, зразу ж. Ух ти! І дивіться, і знов карпик. Зараза. І що цікаво, як ви бачили, справа і зліва я кормив картошкою і горохом, а посередині я кормив макухою. Справа і зліва не клює, а от так, ще покльовочка просто на водилище, наша удочка, поплавочок закинутий для перевірки. Так, а посередині макуха. І як ви бачили, вже звідти другий карпик, і там так періодично покльовує, щось скубає. Тобто макуха працює і працює поки що краще, ніж картошка і горох. Так, ну, як завжди, мені таких маленьких не потрібно. Хай пливе, підростає. Так, добре, давайте ще спробуємо. Якщо знову буде карпик, то підемо шукати рибу в інших місцях. І сходу тільки опускав, друзі. І дивіться, і знов карпик. Ай, зараза. Ах. На макусі. Ось не карась. Таких карпиків мені не потрібно. Їм ще потрібно підростати як мінімум рік. О, дивіться, такий от. В макухах їх, можна сказати, так непогано привабила. Але що мені з ними робити? Ну, чіпляйся. О, іде він, як завжди. На волю.
Таке відчуття, ніби він повідганяв всіх карасів з тої точки. Друзі, покльовочка. Опа. Ух ти. І що у нас? І знов карпик. Ай. Ні, карпики підійшли. Жаль. Піду я, буду я, друзі, міняти місце. Оці карпики просто один за одним і такого взяти шкода, бо ще маленький. От дивіться, такий от. Ну, грам, певно, що триста-чотириста. Одна голова з нього буде. Так. Піду я, друзі, ще пошукаю по інших зіллях, очеретах рибу. А тут, може, підійде щось краще. Ну, на свободу, як завжди. Погнали далі шукати рибку. Якщо не знайду, ну, знову сюди пізніше повернуся. Так, друзі. От бачите. От такі от риби клюють. Ну, це останній карпик на сьогодні. Зловив їх сьогодні приблизно, ну, штук з п'ятнадцять, певно, що точно повипускав всі. Е, і, ну, давайте тепер до висновків. Знайшов я таких карасів. Зразу з ходу три зловив, такі непоганих, гарних, зараз покажу улов. Потім прикормив е, картошка горох і макуха. На картошці, на горохці, на точках не було нічого, а от на макусі, блін, цих карпиків просто море. Карасів, відповідно, вже не було. Ну, прикормка нібито якби дієва. Е, ссылку на цю прикормку залишу в коментарях. І моїм підписникам буде е, знижка, відповідно, просто при замовленні кажіть, е, що ви з каналу Золотий Карась. І тепер давайте до улову.
О, ось такі от три гарних красені. Як ви бачите, зловив їх з ходу, а потім прикормив і от на цій точці нічого не було. Ще ходив, звичайно, по інших місцях, але також нічого не було. Може, просто кльов був тільки зранку, а потім підійшли карпики, не знаю. Ну, кому відео було цікавим, корисним, ставте лайк, коменти і до нових зустрічей!